Одночасний тест-драйв майже всіх моделей марки Renault, представлених в офіційній дилерській мережі, відбувся нещодавно в Києві. одинадцять різних автомобілів стартували від ворот дилерського центру на Кільцевій з метою подолати триста кілометрів і продемонструвати ключові відмінності між моделями Sandero Stepway, Duster з Г Б О, Koleos, Fluence, Megane, Megane R S та Clio R S, Scenic і Trafic.
Можно будет сравнить э, каждую из этих машин, потому что предусмотрено э, пересаживаться, меняться с модели на модель, чтобы как бы сразу на контрасте прочувствовать как бы их э, качества ходовые. Но я бы отметил еще то, что все эти модели, независимо от класса, у них у всех довольно-таки высокий клиренс, что как бы для наших дорог очень актуально.
Різне цільове призначення і пов'язані з цим відмінності в ходових властивостях моделей передбачали різницю в маршруті. І в цьому питанні журналісти, імпортери та дилери звикли покладатись на досвід президента клубу позашляхових пригод чотири на чотири.
Маршрут мы подготовили э, с точки зрения потребителя прежде всего, то есть дороги общего пользования, никаких специально подготовленных треков, никаких специально подготовленных э, дорог. Учитывая специфику автомобилей с увеличенным клиренсом, мы, конечно, подгадали немножко фрагмент двенадцать километров буквально полевой пыльной дороги, где автомобиль, конечно же, может пок- проявить себя.
Майже всі автомобілі нам відомі, але частина з них зазнала змін, про які варто розказати, і ми зробимо це найближчим часом, коли доповнимо перші враження розгорнутим тест-драйвом. А ви тим часом можете провести його самостійно, завітавши до найближчого офіційного дилера Renault.